Вітаю! Це Брейнет. Я великий прихильник Android хендхелдів, і колекція моя тільки збільшується. Але що робити, якщо у вас є, наприклад, дуже крутий смартфон, а пограти в якісь ретро-ігри чи навіть просто в звичайні Android-ігри ви хочете? Головною перепоною для цього дуже часто стає банальна відсутність охолодження в смартфоні. І я ось дуже часто бачу в інтернеті всякі отакі от геймпади, на яких є кулери. І сталося вже так, що мені написали DATA FROG і вирішили запропонувати один з таких геймпадів на огляд. Ось він мені прийшов, і я декілька днів ним покористувався. Розповідати я вам буду своє, як то кажуть, незацензуроване враження. DATA FROG це відео до релізу не бачили, і мені насправді зараз дуже цікаво подивитися на бюджетні мобільні геймпади, тому що ще декілька років до цього там було максимальне сміття. Чи змінилося щось з того моменту? Ось тут і поглянемо. Приходить геймпад в картонній коробці, і на мій смак запаковано воно насправді не дуже гарно, тому що ніякого захисту ні на стіках, ні на кнопках тут немає, і якщо його десь роздавлять в службі доставки, то приїде вам лише купка пластику. Я пам'ятаю, я отримав від кур'єра коробку, і я вже руками міг продавлювати стіки всередині. Хотілося б, щоб там були якісь хоча б поролонові прокладки між стіками та контролерами, для того, щоб вони в поїздці не рухалися. Також у нас тут є кабель зарядки, змінні насадки на стіки та інструкція. І так, шляпки стіків тут знімаються. Зручно. Єдине, я ось не знаю, з якими стіками вони сумісні, якщо брати сторонніх виробників. Але в цілому вони доволі зручні, палець за них гарно чіпляється, так що, думаю, міняти їх сенсу немає. З коробки на геймпаді насадки білі, а також в коробці лежать і чорні. Резинова шляпочка знімається зовсім без проблем. Кабель в коробці звичайний, супердешевий, ю ес бі сі на ю ес бі ей. І таких мені насправді ще декілька треба, тому що час від часу я заряджаю пристрої, які споживають малу кількість енергії, і вони, наприклад, кабелем ю ес бі сі на ю ес бі сі не заряджаються, тому прибережу собі для колекції кабелів. Виглядає контролер доволі гарно, він приємний на дотик, по центру у нас вентилятор, але через конструкцію цього самого вентилятора він в руках дребізжить, тому відчувається замітно дешевшим, ніж він міг би бути, тому що пластик доволі хороший. Встановлюється телефон на резинові прокладки, і з однієї сторони у нас там навіть є виїмка під камери. Зручно. Для роботи беремо телефон, розтягуємо боковинки та вставляємо його всередину. Все дуже просто та інтуїтивно. Візуально можна також порівняти ось з геймпадом від GameSir ікс п'ять Lite. Також дуже дешева модель, я його за п'ятнадцять євро, мені здається, з Аліекспреса замовив. І по вигляду та збірці він відчувається набагато преміальнішим, але при цьому в плані ергономіки DATA FROG набагато кращий. Він набагато більш заокруглений, кути в нього не настільки гострі, тому тримати в руках його набагато приємніше. І гріпи, мені здається, в нього також зручніші, при цьому по габаритах вони практично ідентичні. Ну і з функціональних переваг геймпада від DATA FROG в нас тут повноцінні аналогові курки та приєднання до пристрою за допомогою Bluetooth, на відміну від ю ес бі Type-C. Це, звичайно, з однієї сторони input lag, особисто я на безпровідних контролерах граю постійно, І input лагу я не замічаю навіть в ритм іграх, де один-два кадри — це дуже велика різниця. Але з іншої сторони, геймпад від DATA FROG ви можете приєднати до набагато більшої кількості пристроїв. Офіційно в нас підтримується Android, Nintendo Switch та П К. Щоб приєднати геймпад в різних типах конфігурації, потрібно зажимати кнопку Home з іншою кнопкою на геймпаді. Для Android, наприклад, в нас Home плюс A. Я ж цей геймпад попередньо тестував тільки з айфоном, тому в цьому огляді для мене це також стало сюрпризом, те, як працює цей геймпад з Android. Він працює не як X-input пристрій, а емулює сенсорний ввід. І при цьому координати, де він на екрані нажимає, попередньо запрограмовані для того, щоб грати в ігри по типу Genshin Impact. Я хотів продемонструвати роботу цього геймпада на Asphalt вісім, і я такий, типа, а чому ж воно нормально не працює? А потім нажимаю на лицеві кнопки, і я бачу, де саме, власне, стається цей самий input. Ну і тут я зрозумів, що окей, я поняв. Якщо ви ж просто хочете використовувати цей геймпад як стандартний контролер в режимі X-Input, заходьте в режим приєднання за допомогою кнопки Home та правого бампера. Шукаємо в налаштуваннях Bluetooth Xbox Wireless Controller, під'єднуємося та використовуємо в своє задоволення. Ось в Asphalt вісім все тепер працює, як першопочатково заплановувалося розробниками. Але ситуація насправді смішна. Одним з великих selling point ів цього пристрою стала повноцінна підтримка Nintendo Switch. Я навіть хотів спробувати впхати в нього планшет Nintendo Switch два, але в мене нічого не вийшло. Але при цьому сам геймпад по Bluetooth все ще можна приєднати. Заходимо в інструкцію, бачимо те, що для під'єднання геймпаду до Nintendo Switch вам потрібно зажати кнопку додому та правий тригер, і все має приєднатися як Nintendo Switch Pro Controller. Заходимо в відеогру та бачимо, що по факту все працює, але не все так просто. Проблема в тому, що, як ви можете бачити, розкладка кнопок тут A B X Y як на Xbox, не як на Nintendo, що робить кнопки A, B та X Y, власне, віддзеркаленими. І коли ви під'єднуєте геймпад в режимі Nintendo Switch, кнопки не переназначаються. А це означає, що кнопка A у нас, власне, знизу, кнопка Y у нас зверху. Це повністю неправильно, і ігри під цю розкладку не заточуються. На Nintendo Switch два можна, наприклад, зайти в налаштування контролера та вибрати пункт поміняти кнопки A та B місцями. Проблема вирішена, але не зовсім, тому що кнопки X та Y все ще не змінюються. І я розумію, що все зроблено так, щоб в нас візуально кнопки відповідали там, де вони знаходяться, але знову ж таки, ігри під це не заточуються, воно не так працює, і тому грати в такому варіанті більш-менш неможливо. Було б дуже гарно, якщо б я міг просто під'єднати цей контролер до Nintendo Switch, і тоді кнопки A та B, X та Y змінили софтверно своє положення. Але цього немає, тому особисто для мене Nintendo Switch на цьому геймпаді не грабельний. Плюс я зацінив вібрацію, і тут в нас звичайна жужжалка. Ніякої глибини ви тут не побачите, вона або є, або її немає, і вона просто жужжить. Там для емуляторів старих платформ якихось піде, але, звичайно, для сучасних ігор це вже не буде працювати нормально. Знову ж таки, якщо б можна було розкладку кнопок поміняти, це був би дуже прикольний варіант для гри на Nintendo Switch один, якщо планшет вміщається власне в сам геймпад. Ну, тому що до ергономіки в мене питань немає. Кнопки на геймпаді великі, хід доволі глибокий, але при цьому нажимаються вони м'яко, і за декілька днів тестування жодного разу в мене кнопки не залипали та міскліків не було. Бампери у нас на мікросвічах, але вони при цьому дуже тихі та не заважають грі. Ну і тригери повноцінні з ефектом хола, тобто мають бути дуже точні. Я в геймпад-тестері перевірив, дедзони в них майже немає і нажимаються вони дуже приємно. Можна перевірити D-pad. Буду перевіряти я це, звичайно, в контрі, оцей наш контратест, всіми улюблений. І в цілому я навіть можу сказати те, що D-pad тут дуже чіткий, якщо ви будете грати в Тетріс, то скоріше за все міскліків у вас зовсім не буде. Якщо ви зажмете, наприклад, вниз і будете нахиляти D-pad вліво та вправо, ви точно почуєте той момент, коли ви нажали на кнопку. І воно вже не буде сприйматися як місклік, тому що ви зрозумієте, що так, я нажав вліво чи вправо. Але при цьому цей геймпад дуже поганий для того, щоб грати на ньому, наприклад, в файтинги. В ньому немає центральної перемички, тобто ви можете просто цей D-pad продавити. І чисто технічно ви нажмете всі чотири напрямки одночасно. Але при цьому я також це перевірив у геймпад-тестері, і геймпад програмно заблокований на одночасні нажання тільки двох напрямків. Ну, замість того, щоб в прошивці це все діло прописувати, могли би просто перемичку на D-pad поставити, було б набагато краще. Для платформерів він підійде, для тетрису він підійде, скоріше за все навіть для ритм ігор по типу Тайко підійде. Але якщо вам D-pad потрібно ролити, тут це скоріше за все зробити не вийде. Стіки на геймпаді повноцінні з великим радіусом ходу. Виробник заявляє, що зроблені вони за технологією сенсорів Холла, що означає, дріфту в нас тут не має бути. Вирішив я все це діло перевірити в геймпад тестерів і дуже розчарувався. Як ви можете бачити, при прокрутці стіку індикатор короткочасно замирає на осях, тобто зроблені стіки так, що вони будуть притягуватися до осей. І по відчуттю у вас буде не повноцінний аналоговий стік, а щось ніби восьмигранного діпада. Ну і про точність тут, звичайно, можна забути. Ось я покажу вам, як має виглядати гарний аналоговий стік, без притягування до граней. Як ви можете бачити, на A Y N один два показники осей постійно в русі, вони ніколи не замирають, на відміну від геймпаду від DATA FROG. Це означає, що, скоріше за все, в шутерах чи в іграх, де потрібна велика точність, доводити камеру чи героя вам буде неймовірно важко. В цілому для моїх забаганок такі стіки підходять, тому що я не граю шутери, там скоріше за все щось на емуляторі стареньке, ігри з Nintendo шістдесят чотири чи максимум GameCube, але для тих, кому кожен піксель точності важливий, ну це може бути так званий deal-breaker. Як ви можете бачити, я геймпад під'єднав до айфона, Якщо ви зайдете на офіційний сайт чи подивитеся в інструкції, там чорним по білому написано, що iOS не підтримується. Але вже доволі давно в iOS додала повну підтримку X-Input пристроїв, тому якщо під'єднати геймпад до iPhone в режимі контролера від Xbox, все працює просто бездоганно. При нажатті на кнопку Home у нас відкривається вмонтований в систему ігровий фронтенд, куди підтягуються всі ваші ігри, якщо ви запускали їх навіть на одну хвилину. Тому у мене там багато сміття, треба подивитися, як це все діло можна почистити. Вибираємо гру, яка вас цікавить, нажимаємо Play і все працює. Тобто айфоном можна керувати в цьому режимі навіть без використання тачскріну. Це прикольно. Ось Psebay, чи як ця гра називається, сучасний Gravity Defy, придбав її ще десь років десять тому і час від часу досі в неї граю. З цим геймпадом працює без проблем. Аналоговість курків, всі кнопки, все відповідає так, як має бути. Порівняно недавно Apple дозволила випускати в App Store емулятори. І ось я придбав собі Manic Emu. Звичайно, я також завантажив RetroArch P P S S P P, але я хочу чогось дуже зручного, як то кажуть, plug and play. Це що принесли з собою на ринок Delta, щоб не для задротів, як то кажуть, а щоб гарний був ю екс дизайн. І EmuELEC в цьому плані повністю копіює Delta, але додає з собою підтримку набагато більшої кількості платформ, включаючи Nintendo три ді ес. І ось запускаємо Nintendo шістдесят чотири і все працює. Геймпад розпізнається та підтягується без жодних проблем. В Mario шістдесят чотири таким чином грати одне задоволення. Також ось запускаємо Nintendo три ді ес. Я на хайпі від Pokemon Legends Z A захотів таки пройти Pokemon X and Y, тому що я її постійно дропав до цього. Робити я це буду, звичайно, не на айфоні, але тестити чому б ні. І все також працює дуже гарно. Емулятор Delta розпізнає цей геймпад також без жодних проблем, тому що він просто імітує собою контролер від Xbox. Ну і під кінець я згадав, що в мене є підписка Netflix, а значить, я можу також завантажити і джі ті ей San Andreas Definitive Edition. І як ви бачите зараз, а також як ви могли бачити в декількох моментах протягом цього відео, все працює як має. І грати таким чином насправді, ну дуже вже зручно. Але одною з ключових фішок цього геймпада є його активне охолодження, тому я вирішив перевірити вентилятор. Для його активації геймпад потрібно підключити до живлення. У нас тут є два входи ю ес бі Type-C, один для зарядки геймпаду, а інший для активації охолодження, який знаходиться вже саме на вентиляторі. Тестувати все це діло я буду в стрес-тесті від три ді Mark і подивимося, як продуктивність буде відрізнятися без охолодження та, звичайно, з ввімкненим кулером. Я буду тестувати смартфон з надітим на нього кейсом, тому що для мене основним критерієм зручності геймпаду є те, що я можу просто приєднати його в будь-який момент. Якщо мені для використання геймпаду потрібно знімати кейс, я цим користуватися автоматично не буду, і сенсу це відео для мене б особисто не робило. Ми тут говоримо про зручність. Ну і знову ж таки, у нас тут ні прижимної пластини немає, ні навіть прямого контакту. Але у мене є безпровідна зарядка з активним охолодженням, і я знаю, що воно може працювати.
Звук кулера майже не сприймається вухом. Він ну дуже вже тихий, тому користуватися всім цим ділом зручно. І ось під час тесту я час від часу торкався рамки екрану, я також торкався самого екрану, щоб дивитися, наскільки пристрій у нас гарячий. І він завжди був максимально просто теплим. І в кінці по результатах бачимо в нас найкращий показник тисяча дев'ятсот шість балів та найгірший тисяча чотириста сорок зі стабільністю сімдесят п'ять кома шість відсотків. В цілому для смартфону двадцять п'ять відсотків тротлингу під час стрес-тесту це дуже круто. Але знову ж таки також дуже важливо те, що смартфон залишався просто теплим, він ніколи не був гарячим. І тому навіть ось така імплементація охолодження вона все ще доволі ефективна. Якби у нас тут була прижимна пластина для розсіювання тепла і кулер напряму торкався б смартфону, то результат був би набагато кращим. Але навіть так все працює не дуже погано, воно нагадує мені оці підставки для ноутбуків, які може не дуже сильно допомагають з підвищенням продуктивності, але вони достатньо ефективні проти перегріву. І ось тут в нас наступний тест, на цей раз без кулера, і максимальний показник у нас навіть трішки вищий – тисяча дев'ятсот двадцять три, а найгірший трішки нижчий – тисяча триста вісімдесят дев'ять. Через це стабільність у нас сімдесят два кома два відсотки. І можете бачити, що лінія продуктивності тут не настільки стабільна. Але при цьому результат все ще дуже класний, і я знову ж таки цей геймпад декілька днів тестую, і я тестував його раніше на старій версії iOS, і ви можете бачити, наскільки там різниця відчутна. Майже тисяча балів в тесті Wildlife Extreme. А ось на iOS двадцять шість крапка нуль крапка один я свій смартфон навіть жодного разу теплим не бачив. Тут, звичайно, Apple з оптимізацією постаралися, але навіть так різниця є, і під час тесту без охолодження екран смартфону був замітно гарячішим. Тому так, охолодження дійсно працює навіть в такій імплементації. В цілому, мобільний геймпад ікс три від DATA FROG не претендує на преміальність, але якщо вам потрібно щось з ультрабюджетного сегменту, то взяти його, наприклад, на знижці, ідея буде дуже хорошою. Для Nintendo Switch його брати сенсу жодного немає, тому що, знову ж таки, кнопки назначені неправильно. Також, якщо ви хочете грати в competitive ігри, я його рекомендувати не можу через притягування до осей на стіках. Але для казуальної гри, для ретро-емуляції він більш ніж навіть підійде. І знову ж таки, завдяки активному охолодженню він дозволить стримувати нагрів пристрою, і довгі ігрові сесії будуть набагато стабільнішими. Якщо вам цікаво, то посилання на придбання я залишу в описі, воно, звичайно, не афілійоване. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, пишіть максимальну кількість коментарів, щоб просувати це відео в рекомендації. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!